Мої шанування! Мене звати Ірина і ви на каналі Dreamerka грає. Сьогодні не просто відео по створенню персонажа в Sims. Це особливе для мене відео, адже це перша моя колаборація між українськими сімерами. На екрані можете бачити всіх, хто бере участь. Ідея така: є вже створений базовий персонаж, і кожен з сімерів покаже, хто це. Простіше кажучи, одягне, нафарбує його без пластичних операцій, тобто сіма не змінювати, лише образи. Одна база, а сімів багато. Сподіваюсь, не заплутались. Головна героїня – ось ця дівчина. Мені вона сподобалась, я майже відразу побачила ідею, ким вона буде. Я змінила колір брів, це ніби не заборонено. Колір шкіри вирішила залишити. Найважче для мене це обрати зачіску. Багато що подобається і досить часто відштовхуюсь саме від зачіски. Вона створює ніби атмосферу сіма. Ну, це у мене так. Але не завжди. Іноді я бачу характер сіма і хочу, щоб саме в зачісці перше де відгукнулося це. З одягом теж довго граюсь, тому що він розповідає історію, вподобання, стиль, розкриває характер. Досить часто я спершу маю уявити героя та його історію, а тоді вже створити. Інакше це глухий кут просто. Ну що ж, зараз розкажу, хто це у мене, кого ж я тут побачила та що за історія у цієї сімки. Дівчина-студентка, що навчається на політичному факультеті. Одна з кращих студенток потоку. Вона за характером досягатор. Ще зі школи звикла бути найкращою майже у всьому. Їй вдавалось це нескладно, вона здібна з дитинства, а зараз має багато цілей, як мінімум стати політичним лідером. Її хвилюють взаємовідносини між державою і людьми та майбутнє її країни. Тому багато часу приділяє навчанню та відвідує всі можливі семінари та конференції. Адже політолог – це фахівець з дуже широким світоглядом, який компетентний в політичних процесах не тільки своєї країни, але й інших держав. Її слабкість – це котики, мріє про кошенятко, але поки живе в гуртожитку, не може собі цього дозволити, тому підгодовує всіх бездомних котів. Такий образ бачать майже всі її знайомі. Лише самі близькі друзі, а їх в неї небагато, бо з такими цілями і графіком з нею складно подружитись, знають про її справжню пристрасть. Це фентезі, а особливо про магію.
І вона, як і у всьому, чим захоплюється, занурилась в цю ідею з магією з головою. Вечори проходять з книжкою про Гаррі Поттера в руках, це коли потрібно відпочити, або стародавніми сувоями та перекладом дивних символів, де згадується і розказується про магію, її історію, витоки, природу, а головне, як її отримати. Вона підозрює, що магічний світ десь зовсім поруч. Її справжня мрія та ціль життя – це стати чародійкою. Її знахідки різних фактів існування магічного світу сприймаються скептично друзями, але вона не зневірюється і не зупиняється в пошуках, адже має докази та артефакти, які повністю це підтверджують. Це складний шлях досліджень та подорожей до різних країн, різних бібліотек та старовинних місць. Своєю допитливістю вона наражає себе на небезпеку, про яку і не підозрює. Дівчина, що підкована політично та юридично, сама того не підозрюючи, пробує зазирнути за ширму, яку створили держпосадовці і таємні організації, намагаючись приховати надприродну силу та її використання у звичайному світі. Так вони обкрадають магічний світ і використовують магію для впливу над людьми без їх відома. Нею уже зацікавились і стежать. А що ж буде, коли вона буде за один крок до арки, що розділяє ці два світи? Спробують зупинити? Просто і далі спостерігатимуть, сподіваючись, що вона не побачить повну картину, а задовільниться результатом пошуку, що магія просто є? І залишатимуться в стороні? Ця дівчина має два зовсім різні боки свого життя, але один і інший потребують від неї великої витримки, впертості, сили волі та кмітливості, і в потрібний час вони тісно переплетуться. Цікаво, як вона зможе втримати баланс, якщо зайде далеко в своїх пошуках? А що вона робитиме, якщо знайде те, що шукала? І що ж буде, коли вона дізнається більше, ніж хотіла б? Як вам моя персонажка та її історія? Якщо сподобалось, дай знати, мені буде приємно. І обов'язково заходь в плейлист, посилання в описі, і подивись, як цю сімку обіграли інші. Я просто вмирала від цікавості побачити, в кого що вийшло. Тому роблю чайок і теж зараз буду дивитись. Дякую за перегляд, бережіть себе і близьких.